Чого не безкоштовне навчання?
Не безкоштовне навчання. Дуже проста відповідь. Люди не цінять нічого. Ти сам знаєш, в нас є купа просто, ну це м'яко кажучи, безкоштовних матеріалів. От, і нам часто люди пишуть: хочу безкоштовний курс, хочу там базові речі якісь дізнатися. І що, вони їх дивляться?
У мене зараз буде крик душі.
Так, ти сам знаєш, люди не дивляться.
<laughs>
Чого? Тому що люди нічого не хочуть якби робити самі. Вони от все одно шукають якусь оцю таблетку, якусь кнопку, яка їм все вирішить. І все безкоштовне, його не цінять. Абсолютно. На жаль, воно так і є. А коли ти навіть за безкоштовне ставиш вже якусь ціну, люди вже думають, о, вже там щось серйозне, якась інформація. І вони хоча б уже якось серйозніше до неї відносяться. Ось, я вважаю, що можна навчитися навіть без якихось там платних курсів, інформації і тому подібне. Багато різних там компаній, які займаються там інфобізом, там роблять якісь курси і тому подібне, вони в основному збирають там інформацію там або з свого досвіду, або там десь там публічно з інтернету і таке. Є люди, які експерти, вони ніколи нічого не дивились. Вони чисто на своєму досвіді щось робили, научились. Та? От, тому тут, ну, якщо є, треба, щоб було бажання. Є бажання, ти научишся. Тобі навіть безкоштовний курс допоможе. Ти сам знаєш, у нас є люди, які дивились, і вони попали в команду. От, і що дивились навіть там два відео у нас в Ютубі, там якісь там запуски у нас були публічні, ми робили ті марафони.
Так.
Вони пробували, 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 і потім бас їх взяли в команду. Є. А є люди, що передивились всі ці матеріали і дивилися, аби попало, і толком нікуди не можуть влаштуватися. Колись ми давно брали людей безкоштовно, це було тільки саме початок Arbitrage Up як команди. Тоді в нас іншого вибору не було, нам треба якось розширятись. Ну і ми тоді вже бачили, що там комусь просто по барабану це все. Типу, є тімлід, він набрав досвіду, він розказує йому якісь вже фішки, які зараз працюють, дає йому зв'язки, які працюють, а він отак от, типу, до цього відноситься. От. А потім ми зрозуміли, давай, може, цю інфу будемо просто монетизувати. Тому що, по-перше, людей ми учимо, треба тих, хто учить, також якось, щоб їм було цікаво в плані там грошей. Хоча б закривати його в ноль, тратити його там на коуча, ці всі гроші. Ми побачили, що ага, уже за ціну, коли люди платять, у них хоча б уже є серйозність. От, уже хоча б ця людина, вона якось, ну, російською там трепетно відноситься до цієї інформації. Вона її цінить, вона, типу, ну, з неї вже буде, понятно, толк.
Мені здається, вони тут вже підходять до того з такою думкою, що я потратив кошти, значить, я повинен щось на ці кошти отримати.
Угу.
Тобто відбити якусь хоча б частину затрат на навчання, так, або за той же самий якийсь базовий курс. От, і тоді вони починають думати, що а за що ж я заплатив?
Угу.
І В один якийсь момент у них переключається оце, і вони все-таки йдуть і передивляються той матеріал. От. А те, що безкоштовно, як я казав, зараз в мене буде крик душі, я тобі скажу так. Кожного дня я відправляю, ну, напевно, по десятка два-три стартових курси.
Угу.
Через день, через два я людям пишу і питаю: от вам є безкоштовна інформація, ви нічого не знаєте про арбітраж трафіку. Вам уже тут максимально просто Андрій розжував, що це, як це працює, на чому, та там взагалі, там просто запивай сиди і все, да?
В ротик положив.
І ти пишеш, а люди не дивляться, вони навіть не читали, в мене немає часу. Тобто людина може витратити 2 години на те, щоб посидіти в Інстаграмі, поскролити ленту, подивитися, будемо сказати, херню якусь, но інформацію, яку її зацікавила б, яка могла змінити її життя взагалі, вони не можуть переглянути. Тобто ми витрачаємо енергію, силу, записуємо матеріали, надаємо і безкоштовно, будь ласка, бери, вчися, використовуй, а вони цього не роблять. І я такого раз подивився, другий раз подивився, і я кажу потім, а як можна донести цій людині взагалі щось? Як ця людина може в своєму житті щось змінити, якщо вона не може елементарних речей зробити, так?
Так.
Тобто, і в мене були ситуації, коли там людина півроку не дивилася стартовий курс, я їй ще закидаю додатково вебінари, які ми проводимо, де інформації масово. І це не просто там, як зазвичай воду поливають на ринку, зараз води куча.
Угу.
Ведуть, аби тільки завести людину до себе на навчання і все. Ну, чесно, скільки я вже наших вебінарів передивився, я сам його вів, я давав ту інформацію, яка реально дуже дорога. І люди просто кажуть, що там вода, вони заходять сюди і кажуть, що тут вода. Ну вони навіть не подивилися, дійсно це вода чи ні. От і це дуже шкода, що наші люди не розуміють цінності оцих продуктів.
Так.
Але що ж тоді зробиш? Ну, ребят, будете сидіти і працювати на заводі далі, і нічого не буде мінятися у вашому житті.
Так. Ну, комусь не на часі зараз, подивися пізніше. В принципі, у нас так само є люди. Але я теж скажу, що, ну,
90% вони навіть не дивляться. От кажу, як є.
але ти бачиш, як до нас там, ми, буває, кидаємо їм матеріали, і ти бачиш, через рік знов пише те саме. Типу, він навіть вже забув. От.
Ну да, да.
Він навіть вже забув. Знов десь його якийсь там був імпульс, десь побачив секундно, що ой, арбітраж, боже, все-таки треба щось там почитати, подивитися. Коротше, ну, я скажу так теж, треба знаходити час, тому що час іде, дуже швидко йде. Реально, я пам'ятаю, що як ми тільки там починали, пам'ятаю, як ти прийшов, вже стільки ми всього там пройшли, а насправді ми ще нічого толком не зробили. Типу, ну, Але є люди, які навіть ще й це навіть не пройшли.
Так, вони навіть взагалі не зрозуміло до сих пір, ну, що це таке.
Ну,
То хоча вони цікавилися, да?
та.
А для того, щоб зрозуміти, потрібно якийсь матеріал шукати. Для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. Да? Тобто в нашому випадку це час, енергія просто на перегляд якогось відео.
Ну і треба що? Мотивація. Ну, хочеш щось робити, роби. Та йо-моє, ну що там вже, що сказати. У мене от недавно зустрічався з одним там знайомим, ми колись були в одній компанії, він каже: ой, я жалко, що не попав, як ти. А раніше, коли я починав, я говорю: давай, бляха-муха, щось зроби, та от тобі от такий матеріал, такий. Я говорю, у мене там є такий курс, литий курс, покупний курс. Це от знайшов таку інфу, це роби отак. Я навіть сидів, пам'ятаю, ну якось там пару разів розказував, показував все, що я робив. У мене нема часу, в мене там жінка, в мене там іще якась фігня, то сюди, типа, а піти там двіжануть десь в п'ятницю, то всі можуть. Ну, типу, все, твої пріоритети, що ти ниєш потім, коли в тебе не виходить нічого, зарплата, от зараз війна, ой, що робить, де, ну, та треба думати було раніше. Ну, типа, де ти був? Ну, там, от і все, це ваші проблеми. Хтось захотів, хтось зробив. От головний момент, що там хтось сьогодні не хоче, а хтось сьогодні почне. Пройде 2 роки, там рік ви не почали, а хто в когось далі там получилось, ви потім нічого не говоріть.
Мені здається, що кожного разу така людина буде знаходити те, що їй заважає зайти.
По-любому.
Сьогодні війна, завтра корона, післязавтра не на часі, потім будуть, а нема грошей, і пішло-поїхало. От мені здається, це така просто людина, яка вона так настільки хоче. Тому що я бачив кейси, коли реально ти дзвониш людині, він каже: все, я готовий прямо зараз з двох ног залітати, вриватися в арбітраж. Я йому кажу: друже, почекай, давай, в тебе є основна робота? Він каже: так, давай ти не з двох ног, а з одної почнеш. Тобто одна нехай буде в тебе на роботі, а одна у вільний час навчатися. Я тобі скажу, що 80% таких моїх кейсів, вони наразі працюють в нас в команді і в інших командах.
Угу.
От. Вони не відкладають на завтра те, що можна зробити сьогодні. Тому що завтра може бути нова якась причина, яка йому буде заважати зайти в це все.
Угу.
От, і це реально дуже хорошо, коли людина так підходить. А коли постійно відкладування, то далі діла не буде, воно точно так же і буде відкладуватися.
Ну, комфорт, розумієш, всі хочуть робити все, коли їм комфортно.
Да.
Там я почну це робити, коли в мене там буде всі зірки стануть в ряд, Марс з Венери там соєдиниться, не знаю, там. Такого не буде. От, люди думають, що реально там навіть бізнес якийсь роблять все з комфортом. Ніфіга подобного. Ми навіть їхали на цю зустріч, підготувались, ніфіга подобного. А чого? А часу нема.
Імпровізація наша все.
Ну реально, бо запара, ну просто коли ще.
<laughs>
І зараз ми це все запишемо, ми підемо далі ще в роботу.
Типу, а люди хочуть то сісти, там розложитися класно, щоб їм було там тут тепло, тут класно, і вже тоді щось робити. Так нічого не робиться. Тим більше зараз в Україні, коли, бляха-муха, війна, кожен день тривога і може прилетіти. Ну, про який можна взагалі говорити комфорт, я взагалі не розумію. Типу, тут треба так, знаєш, сфера, там є бабки, йди читай. Типу, важко, ти задовбаний, там, втомився. Ну, блін, ну, знайди час, блін. От, сядь в туалеті, коли ти сидиш, блін, подивись, йомаю, що немає часу. От викинь вже той рілс чи щось іще. Та й вже, насправді, в рілсах уже куча інформації.
Так, звичайно.
Сиди там, блін, дивись, читай, я вже не знаю, все є в Тіктоці. Ну таке, коротше, хто хоче, той і прийде, хто не хоче, той не хоче.
Так. Так.
Да.